Друзі, перед тим як почати цей ролик, хочу попросити вас поставити лайк та підписатися на канал, а також щиро сказати вам, ми зараз говоритимемо про обробку, і я дізнався недавно про те, що багато хто з пасічників обробляє різними препаратами протягом всього бджолиного сезону. До того, як відібрати мед, як відібрати пергу, люди ставлять препарати на амітразі, на флувалінаті, на тауфлуфовалінаті, препарати в гніздо під час медозбору. І ці всі речі накопичуються у воску, накопичуються в меді. Друзі, будьмо чесні з собою, споживачами, і давайте будемо займатися хорошою справою правильно, чесно та відповідально. Того, друзі, обробляємо тільки після відкачки меду, після відбору перги, тоді, коли вже залишаються тільки бджілки і тільки той корм, котрий йде в зиму. Говорю я зараз про осінню обробку. Того давайте, друзі, почнемо. Найважливіша робота в бджолиному сезоні, те, що може ваших бджіл просто загубити, це кліщ варроа, друзі. Бачите, вулики в нас стали малесенькими. Тут у нас зараз ті бджілки сушать рамочки, і вони вже буквально готові до того, щоб їх обробляти. Чому так пізно, скажете? В нас є пізні взятки. Це Львівщина, того наші бджілки потребують особливої уваги. Сім'ї, бачите, в нас зараз сильні. Навіть отут я, бачите, відбирав медочок, і бджілки, тут я через перегородочку залишив їм трошечки місця. Бджоли багато, навіть викучуються. Навіть отут в цьому вулику видно, що бджоли, ну, просто маса. Давайте подивимося, що в інших робиться. Це є дуже великі сім'ї. Оце діло я мав забрати. Дуже великі сім'ї. От, бачите, як викучується. Раз, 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 раз. І це все діло ми зараз будемо обробляти від кліща варроа. Починаємо цикл обробітку з полосочок. Цьогоріч використовуватиму полоски VAROFARM. Це український виробник, це є Фарматон. Цьогоріч вирішив я їх обробляти так, тому що в них є діюча речовина флуметрин. З полосочками в нас ідуть, ще дуже приємно, виробник дає такі от металеві дротики для того, щоб було зручно ставити полосочку між рамочки. І, що мені мега сподобалося, це отакі от наліпочки. Ставимо собі на вулик і знаємо, який обробляли. Так, давайте зараз відкриємо вулик і поставимо ці полосочки в нього. І потім я вам дещо покажу певні лайфхаки. Так, ось я відкрив вже пачечку. Це полосочки є такі от дерев'яні з отвором. Відкриваємо зараз наш вулик. Я працюю ще зараз без рукавиць, але це діло має робитися, звісно ж, в рукавицях, адже діюча речовина є хімічною, тому, як мінімум, ручки потім не облизуємо. Акуратненько відкриваємо вулик. Вулику є повно бджоли в нас зараз. Трошечки ми їх так от зженемо, щоб менше бджоли плуталося під руками.
Беремо полосочку. Мега зручно, бо я завжди ходив, виламував гілочки, сірнички і так далі. А тут на тобі. Взяв отаку до воску приклеїв і все чітко. Бджілки воно ніде не подінеться. Ставимо, я буду ставити дві полосочки. Виробник каже, що потрібно ставити на нормальну таку сім'ю, така як є тут, 10-рамкова. Це є, ну зараз так скажу вам точно, це є в нас 3-4 смужки. Поставимо дві, через тиждень замінимо і поставимо ще дві, і результат буде бомбезний. Так, давайте закриваємо. Дивіться, друзі, а щоб не бути голослівним, я зараз поставлю задвижечку чистеньку. Ставимо. Раз, друга ніжка, там воно завжди трошечки слабше підходить. Поставимо так, чистим боком. Трошечки я їм тут залишу вентиляції. І через 3 дні ми почнемо огляд саме з цього вулика. І по осипу ми вже будемо робити певні висновки для себе. Починаю з цього вулика, і 5 вуликів я поставлю під низ заставну, щоб ми бачили осип. Ну і оброблю, звісно, всю пасіку. Того через 3 дні. Пройшло 3 дні. Дуже швиденько для вас це все діло пройшло, і наші бджілки вже оброблені, можна сказати, від кліща, хоча препарат буде тут ще в них стояти близько 7 днів, після чого я зроблю повторну таку ж саму обробку, для того, щоб діюча речовина продовжувала в повній мірі працювати довший час і не вивітрювалася. Того так. Ось є у нас 5 контрольних вуликів. Раз, два, три, 4, 5. Всі решту я не закладав, тому що дивіться, яка ситуація на пасіці. У нас зараз дуже велика жара, вулики скоротилися і бджілки викучуються. А саме ті, котрі я закрив, вони просто, ну, такі бороди поробили, капець. Бачите, іменно ті вулики, котрі я позакривав для того, щоб ми бачили, який осип. Ну, бачите, їм через вентиляцію було важко вентилювати. Того я не буду їх витягувати, знаєте, для правдивості тесту ми б мали подивитися не тільки на осип, а й подивилися би на те, скільки осипалося бджоли. На льоточку її немає, а от заглядати туди всередину, ну, я не бачу просто суті того, що бджоли є море, море, і як тільки ми зараз підірвемо вулик, ми їх потривожимо, і буде дуже сильний літ. Бачите, навіть трошечки язик обвалився, того що я витягував цю шухлядку. Переходимо до кількості кліща. Дивіться, так от виглядає наш кліщ. Бачите, всі оці от маленькі такі штучки з лапками, це все кліщі варроа. І навіть є такі ще, котрі рухаються. От бачите, допустимо, цей ще вважає за потрібне кудись бігти. Того ще й, до речі, цю от Цю шухлядку я не мастив нічим. Того отакі от друзі, котрі бігають. Зараз десь отут у нас є втікач. От бачите, втікач, є ще такі по периметру, котрі могли просто втекти звідси. А по кількості кліща на цій шухлядці точно є більше сотні. На цій шухлядці їх є більше набагато. Зараз вон ми бачимо. Є набагато більше, ну тут, можливо, є 150. І на цій йде ще більша кількість кліща. Бачите? Це все йде від 3 днів роботи цих полосок. Тут уже буде трішки менше. Можливо, кліщ був тут активний і він просто втік. Можливо, бджілки трошки почистили його. Тут не менше. Ну і тут вже так само буде ситуація, близько 100 штук тут буде. Тут буде чуть менше. Але загалом є відкрите конкретне розуміння того, що його є мега багато. Давайте заглянемо у вулик. Покажу вам ще таку річ, яку я не сказав. Так це, що коли ви берете ці полосочки, то цей дротик раджу вам вигинати в такій В-подібній формі. Тоді полосочка буде точно дуже добре стояти. Бачите, тут у нас стоїть полосочка. Закриваємо їх акуратненько. Бачите, обсидка бджіл сильна, бджоли ще висять. Я думав, що доведеться зробити якусь контрольну проливку амітразом для того, щоб побачити точний результат. Але просто немає смислу. Бачимо, що бджілки себе цілком нормально почувають і препарат виправданий. Друзі, з відповідальністю можу заявити, що полоски VAROFARM від української фірми Фарматон цілком задовільняють потреби всіх бджолярів, тому що кліщ осипається, бджілки від цього не страждають. Звісно ж, варто дотримуватися дозування. Це я ставлю 2 полоски, можна ставити 3 протягом 7-10 днів. Полоски потрібно замінити, і тоді циклом ви зможете побороти в повній мірі кліща, але, звісно ж, вже глибше до осені ми зробимо ще одну обробку амітразом, і тоді обробка від кліща буде закінчена. А посилання на ці полоски, на виробника, на контакти будуть в описі ролика, того можете зайти і замовити. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.